Привіт! Вітаю вас на каналі Українська коса, і сьогодні ми будемо вчитися готувати канікалон універсальним способом перед будь-яким видом плетіння. Також ці способи підходять для підготовки канікалону для плетення класичних афрокіс або комплектів із канікалону. В мене буде два варіанти канікалону. Один я буду змішувати без відрізання, а другий, який однотонний зелений, то я буду від нього трошки відрізати. Але на початку нашого майстер-класу ми виміряємо довжину фабричного канікалону, яка вона є на початку нашої роботи. Це 60 см. І у кінці відео я вам покажу, наскільки можна подовжити канікалон, нічого такого не роблячи складного. Першим ми будемо працювати із канікалоном типу амбре. В нього тут три види кольору. І я вам покажу, як зробити так, щоб перехід був максимально ніжним і при цьому, щоб кінчики були на витончення. Своєю улюбленою розчіскою із силіконовими зубчиками я розчісую канікалон, добре його держу за середину рукою і починаю ділити. Я поділила на дві плюс-мінус рівні частини. Одну частину я відклала, а іншу також поділила на дві частини. І тепер я накладаю одну на іншу так, щоб візерунок змістився. Кінчики, звичайно, теж зміщуються, але не набагато, може сантиметрів на 5. І я потроху починаю розділяти канікалон і накладати один на одного, перевертаючи його. Таким чином я потроху змішую колір, і через те, що я накладаю один на одного частинки у противоположних напрямах, канікалон найкраще змішується. Також я його прочісую і чередую ці два етапи. Прочісую, потім знову ділю, прочісую і ділю. Важливо тримати при прочісуванні канікалон дуже так міцно, щоб ви не витягали волосся і воно не залишалося на вашій розчісці. Також я багато уваги приділяю кінчикам, можу їх трошки витягнути вручну, якщо потрібно, а також я дуже багато розчісую канікалон.
Важливий лайфхак, що потрібно починати розчісувати канікалон від кінчиків до гори. І тільки в останню чергу розчісувати те місце, де ви тримаєте канікалон. Як результат, ви отримуєте добре розчісану структуру волосся, у вас не буде проблем з відокремленням нових прядок. І ось такий результат я отримала. Як на мене, все вийшло, і кінчики в нас будуть на витончення. А ми переходимо до другого варіанту, як можна працювати із канікалоном. Цей варіант добре підходить, перше, для новичків, а також для тих, хто працює з однотонним ось таким канікалоном, як у мене. Як бачите, ми поділили канікалон на дві частини. І з однією ми зараз будемо працювати. І відріжемо від неї шматочок приблизно, мабуть, 15 см. Я роблю це звичайними ножницями, які в мене відкладені для роботи з канікалоном. І ми будемо зараз робити все те саме, що робили в першій частині відео, але з цими двома частинками канікалону. Коротку частину ми так само поділимо навпіл і знову перекладемо її із зміщенням, так, щоб половинки кінчиків виглядали і з іншого боку, і з другого. І починаємо змішувати канікалон між собою, так само, як робили ми в першій частині відео, та будемо його так само розчісувати, змішувати, розчісувати, змішувати. Тут буде простіше, тому що не потрібно дивитися за тим, щоб гарно ліг колір і був гарненький перехід, кольоровий мається на увазі. Тут ми слідкуємо лише за тим, щоб був перехід на кінчиках. Як бачите, в мене там є ще такі грубуваті кінчики, які були обрізані, тому я перший раз розчесала і знову починаю ділити канікалон для того, щоб змішати його, для того, щоб цих грубуватих кінчиків не було. Цю процедуру потрібно повторювати до тих пір, поки у вас не буде добре змішаний рівний перехід від коротеньких кінчиків до тоненьких довгих. Після того, як ви отримали гарний результат, то ви відкладаєте цю частину і берете другу, та, яка в нас була довга, із якої ми нічого не відрізаємо.
Тут ми робимо все те саме, добре розчісуємо канікалон, а потім розділяємо його на дві частини і накладаємо ці частини одні на одну так, щоб трохи змістити кінчики, і починаємо змішувати канікалон між собою. Обов'язково подивіться, щоб кінчики дійсно були зміщені. Вам потрібно змістити їх сантиметрів на 10-15, цього буде достатньо. І повторюємо всі ці процедури. Розчісуємо канікалон і знову змішуємо, розчісуємо і змішуємо. І повторюйте це до тих пір, поки у вас не буде гарний результат. Не бійтеся, що у вас канікалон заплутається. А якщо ви бачите, що трошки почали плутатися кінчики, беріть у руки розчіску і знову його розчісуйте. Підготовка однієї пачки канікалону займає десь, хвилин, може, 15. Тому якщо у вас 6 пачок канікалону для класичного афроплетіння, так, типу, візьмемо по максимуму, то, звичайно, вам потрібно буде, 1-2 години, поки ви все це приведете до ладу і підготуєте. Тому, звичайно, добре, коли ви знаєте про плетення заздалегідь і можете підготуватися, поки у вас клієнт ще не сидить у кріслі, а там за день, два, три ви можете підготувати канікалон для свого клієнта. Якщо це буде у вас плетіння комплекту, то, звичайно, ви можете готувати там і декілька днів, не поспішаючи і спокійно отримуючи той результат, який вам буде необхідний. Поки я вам тут розповідала, то в мене вже все змішане, і більш коротку частину канікалону я накладаю на більш довгу частину і також починаю їх змішувати між собою. І знову ми повертаємося до того самого, що я спочатку ділю канікалон між собою, а потім його розчісую. Але це вже останній етап, бо ви працюєте з усією пачкою і так само не бійтеся, що у вас щось заплутається, нічого такого не станеться. Можете трошки повертати канікалон у руці для того, щоб пропрацювати усю пачку і розчесати в усіх місцях. Також у кінці відео вам покажу, як закріпити канікалон так, щоб він не плутався і можна було його зберігати або повісити у себе у кабінеті на стійку, щоб клієнти могли вибрати, який канікалон їм подобається, щоб могли там потрогати його та все таке інше.
Ось такий гарний результат ми отримали. Також у нас все получилося. І зараз я вам покажу, які відходи в нас. Від зеленої пачки це те, що ми відрізали, та ось то, що було на розчісці. А з омбре це те, що було тільки на розчісці і все. До такого результату ви маєте бути готові. І тепер довжина нашого канікалону. Він став довше, і тепер з 60 см до кінця кінчиків стало 95. Ну, робоча товщина, звичайно, у нього десь 85. Але все одно це дуже гарний результат. І ми отримали ось таку гарну змішку. У кольорового канікалону з переходом омбре ми отримали такий дуже гарний відтінок, і він дуже ніжний получився. Ну, мені дуже подобається. І тепер ми зав'язуємо посередині наш канікалон, а також зробили таку петельку і зав'яжемо його ще з цієї сторони, для того, щоб можна було зберігати. І він в нас десь, ну, в мене він в складеному вигляді у пакетиках, я його зберігаю, але можна підвішувати також на гачочки і зберігати таким чином канікалон. Я сподіваюся, що відео було вам корисним, воно вам сподобалось. У мене є телеграм-канал, можете на нього підписатися, також можете підписатися на мій Instagram, я вас запрошую. Можете залишати свої коментарі, питання, ділитися фото, які ви зробили по моїм відео. І взагалі мені буде приємно з вами поспілкуватися.